Друзі, всім привіт! Сьогодні покажемо вам сучасний інтер'єр з елементами класики, реалізований нашою командою від нуля до повного завершення у ЖК «Варшавський 3» в квартирі площею 42,8 квадратних метрів. Це не просто квартира, це готове рішення, за яким ми можемо зробити такий самий стильний, функціональний і продуманий ремонт для вас. Що важливо знати? Це не шоурум, це реальна квартира з реальним бюджетом $750 за метр квадратний. Весь проєкт зайняв 3,5 місяці від демонтажу до декору. Усі рішення перевірені, оптимальні, готові до повторення на вашому об'єкті. Ну що, давайте подивимось, що всередині. Почнемо з передпокою. Зона при вході викладена іспанською плиткою з контрастним візерунком. Далі плавно переходить в ламінат ялинкою. Велика вбудована шафа з фасадами в тон стін. Мінімум візуального шуму, максимум зберігання. Легка та функціональна настінна консоль, яка є продовженням відкритих поличок з підсвіткою. Пуф із фактурною тканиною і золотою основою. Маленький, але стильний акцент. Велике ростове дзеркало та молдинги на стінах додають графічності та підтримують загальну стилістику квартири. Відеодомофон для безпеки гарно вписаний у загальний інтер'єр. Кухня – це родзинка цієї квартири. Для пенальної частини і нижніх фасадів ми вибрали матове ДСП у зеленому кольорі. Верхні фасади рельєфні, фрезероване МДФ в кольорі кашемір, яке повторюється в елементах меблів всієї квартири та на фартиці. Відкривання за допомогою зручних ручок гола. Вбудована техніка Electrolux, духова шафа, мікрохвильовка, індукційна варильна поверхня, вбудований холодильник Whirlpool. На всіх об'єктах ми ставимо посудомийну машину. Стільниця компакт-плита Егер з мойкою нижнього монтажу, що дуже зручно при прибиранні. Змішувач для кухні в золотому кольорі з витяжною лійкою. Зручна ніша для кавомашини. В обідній зоні круглий стіл з класичною, але сучасною люстрою. Завдяки легкій металевій сітці вона виглядає повітряною. Зона відпочинку компактна, але продумана до дрібниць. Вона поєднує затишок, функціональність і стиль. Диван під замовлення у відтінку кава з молоком, який чудово гармонує з кольором стін і текстилю. Інверторний кондиціонер Грі.
Вздовж вікна зручна стільниця. Це може бути як місце для роботи, так і для ранкових сніданків з чудовим видом. У спальні підтримано основний акцентний колір квартири – глибокий зелений, який використано на кухонних фасадах. Він з'являється тут у вигляді декоративної стіни з молдингами, що додає глибини та елегантності інтер'єру. Велике двоспальне ліжко з об'ємним узголів'ям створює відчуття затишку та спокою. Туалетний столик легкий, підвісний, візуально не перевантажує простір. Його разом із дзеркалом розміщено біля вікна, що забезпечує природнє світло для догляду чи макіяжу. М'який стілець зі світлою обивкою гармонійно вписується в інтер'єр завдяки формі та кольору. Санвузол виглядає дорого та стильно. На стінах біла глянцева іспанська плитка. Вона візуально розширює простір та відбиває світло. Золоті акценти, змішувач, душ, світильники надають інтер'єру відчуття вишуканості та преміальності. Душова з чорним профілем додає структури і сучасності. Вбудовані шафи, ніша з підсвіткою, пральна машина – усе продумане до дрібниць. Тепла підлога і навіть тепла стіна. Максимум комфорту у щоденній рутині. Дзеркало на всю стіну. Це і простір, і зручність, і вау-ефект у санузлі. Хочете такий самий ремонт? Ми готові реалізувати його для вас так само якісно і швидко. Зв'яжіться з нами за контактами під відео, щоб обговорити всі деталі.